Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з природознавства. Пригадайте, любі діти, і скажіть, яка пора року вже настала? Так, весна. А що весна нам подарувала? Тепло і сонечко, першу травичку і перші квіти. Так, це все добре, але весна ще принесла і перші весняні турботи. Сьогодні ми з ними познайомимось. Отже, увага! У час, коли все оживає і починає рости, слід подбати про те, щоб усе вчасно було посаджене, посіяне. На городах для цього готують землю, орють, скопують, розбивають грядки. На грядках висівають насіння овочів або саджають підготовлену розсаду. Багато роботи навесні і у садку. В садках саджають молоді деревця, а також кущі ягід. На квітниках, клумбах також сіють або саджають квіти. А ще дуже важливо навесні подбати про чистоту, про красу довкілля. Для цього на подвір'ях, у парках прибирають і вигрібають торішнє листя і все сміття, що показалось з-під снігу. Стовбури дерев білять вапном. Так дерева виглядають ошатними і стають захищеними від комах шкідників. Погляньте, як гарно! Розгляньмо малюнок. Чим займаються діти? Що вони роблять? Так, вони працюють. Що тримає в руках хлопчик? Лопату. Чим він займається? Копає землю. Як ви думаєте, для чого він це робить? Він буде садити дерево. А що в руках у дівчинки? Так, щітка. Для чого вона? Дівчинка білить деревце вапном. Діти з задоволенням працюють, з радістю вони молодці, дбають про природу. Пограємо у гру «Що потрібно для роботи». Якщо нам треба скопати грядку, перекопати клумбу, посадити дерево, що ми візьмемо? Так, лопату. А для того, щоб вивести торішнє листя, що знадобиться? Звісно, тачка. Для вигрібання торішнього листя та сміття нам знадобляться граблі. Для поливання саджанців, розсади або квітів ми візьмемо лійку. А зараз я запрошую вас на город.
Доброго ранку, діти! Сьогодні я вас запрошую на наш город. Сьогодні ми з вами посадимо деякі рослини. Це буде кавун та огірок. Для цього нам знадобляться певні інструменти, такі як лопата, маленькі лопати та, звісно, водичка. Отже, почнімо. Для початку нам необхідно земельку підготувати. Отже, ми її обов'язково перекопуємо. Потім ми земельку розрівнюємо. Далі почнімо позначати грядки. Я пропоную зробити нам 4 грядки. Коли зробили грядки, можемо взяти лопатку поменше і зробити лунки для нашого насіння. Почнемо з насіння кавуна. Ось такі насіннячка. Кожному насіннячку окрему лунку. Те саме зробимо і з насінням огірка. Ось такі насіннячка біленькі. Для кожної насінини окрему лунку. Далі необхідно наші грядки полити водичкою.
Після висадки нашого насіннячка пропоную промаркувати наші грядки. Можна це зробити нашими упаковочками. Таким чином. Всі роботи на городі ми виконали, отже, чекаємо урожаю восени. Бувайте! На цьому наше заняття завершується. Пригадайте і скажіть, із чим ми сьогодні знайомилися? Так, із весняними клопотами, а ще із чим? Із знаряддями праці, які допомагають в догляді за землею. Я впевнена, зовсім скоро ви зможете допомогти дорослим в догляді за клумбами. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей! Бувайте!